У мене є чітка схема прориву через ті самі точки, в яких застрягає просто дев'яносто відсотків практикуючих вокалістів. Співати. Але співати – це ще не означає звучати. Дуже часто ти, можливо, щось і тренуєш, але точково. Сьогодні твенг, завтра мікс, потім просто співаєш, а результат плаває оця стабільність. Голос – це не лише звук, це особистість. Проблема в тому, що ти співаєш, але тебе не впізнають, тебе не цитують, не пам'ятають. Наче голос і класний, але хто це був, ніхто не згадає. А давай чесно, ти вже співаєш і не вчора почала. Пісні знаєш, вокальні курси проходила, і техніка у тебе також десь є, але всередині сидить оце неприємне. Я ніби втомилась. Я не росту, я просто повторюю те, що вже знаю. Можливо, ти помічала, що звучиш не так, як раніше, або ніби все на місці і все одно от щось не пробиває. І питання не лише в голосі, а в тому, а що ж далі? У цьому відео я не буду тебе вчити починати з нуля, бо ти вже далеко не нуль. Я покажу, де саме ховається твоя стеля, як ти сама себе стримуєш і головне, як зробити з твого вокалу не просто талант, а система, яка дає результат і в тому числі і фінансовий. Просто зараз сядь, закрий очі і подумай, чи ти сьогодні звучиш краще, ніж рік тому? Чи ти точно знаєш, що варто розвиватись далі? І чи головне, твій вокал – це вже твій інструмент, чи просто хобі з потенціалом? Якщо в голові тиша, сумніви або такий нервовий сміх, то це відео для тебе. Чому я знаю, як тобі допомогти? Бо я була на тому ж рівні. І ще я працювала з десятками вокалістів, які вже мали голос, але не мали оцієї системи, результату, розуміння, куди далі. У мене є чітка схема прориву через ті самі точки, в яких застрягає просто дев'яносто відсотків практикуючих вокалістів. І сьогодні я покажу тобі, як вийти на нову орбіту, без вигорання, без хаосу, з чіткою траєкторією. І ти отримаєш три прозорі етапи переходу на новий рівень, маленький інсайт у свою точку застою, практично вокальні вправи і щоб ти вже відчула зміни свої сьогодні. Залишайся до кінця, бо ти вже вийдеш з цього відео із новим баченням себе. Зараз зробимо таку вправу. Візьми свій телефон і відкрий відео з улюбленим своїм виконанням за два-три місяці. Подивись на нього, але не як виконавець, а як вокальний продюсер. І задай собі от таких три питання. Що тут працює на мене як на артиста? Де я втрачаю увагу слухача? І чи це звучання може продаватись як продукт? Ця вправа – це старт твого нового мислення. Тепер ми не просто співаємо красиво. Ми будуємо голос як бренд, як інструмент, як дохід, бо насправді у нас дуже багато блоків. Це такі болючі зони, які не дають нам рости. І чому комфорт – це найнебезпечніша річ? Отже, Ще одна невеличка практика – звучання, що продає. Твоє завдання – візьми одну фразу з улюбленої пісні, наприклад, приспів, і проговори її трьома способами. Перший такий чіткий, як в студії, чисто, рівно і технічно. Другий варіант – як на сцені. Уяви, що ти перед залом і кожне слово має достукатись. І третій, як для реклами парфумів, з нюансами, з, пар... з, з парфумами, з інтонацією. Отже, висновок – це не про хто вищу ноту візьме, це про звучання, що несе сенс. Це вже перший крок до того, що твій голос став продуктом. Візьмемо фразу свого ім'я. Наприклад, я скажу: «Привіт, мене звати Уляна Фарина». Перший скажу, як на радіо: «Привіт, мене звати Уляна Фарина». Другий я скажу, як аромат парфумів ніби продаю. «Привіт, мене звати Уляна Фарина». Так, щось таке, от цікаві з'явились нотки, цікаві барви. А третій, давайте скажемо, там, можливо, трішечки розлючено. «Привіт, мене звати Уляна Фарина». Або можна ще якось там мрійливо. «Привіт, мене звати Уляна Фарина». Поговоріть, будь ласка, якісь інтонації, візьміть просто якийсь вірш, якийсь текст і починайте читати. Запитайтесь в чата джі пі ті, нехай дасть як вам якісь персонажі, якісь завдання, або самі придумайте і просто читайте. І навіть можете потім кожну фразу читати в різній інтонації, щоб швидше переключатися. Знаєте, колись у мене був такий досвід, я в Рівному озвучувала виставу в ляльковому театрі одразу декілька голосів одночасно. Це був ще той такий цікавий досвід, такий experience, але це дуже класно, тому я можу миттєво змінювати оці інтонації, голоси, настрої, динаміки і техніки. Переходимо, власне, до наших трьох блоків. І перший блок – системна робота з голосом. Ти вже вмієш співати, але співати – це ще не означає звучати. Дуже часто ти, можливо, щось і тренуєш, але точково. Сьогодні твенг, завтра мікс, потім просто співаєш, а результат плаває оця стабільність, і ти не можеш сказати «я знаю сто відсотків, що я роблю і чому». Отже, рішення – це послідовна система, як покрокова така мапа. Що, чому, як, куди, навіщо. І ось даю тобі покроковий короткий приклад логіки. Опора дає нам стабільність, мікс дає високу ноту без крику, cry, twang дають нам керованість, якусь траєкторію звуку, об'єм або менш об'єм. Динаміка і артикуляція створюють харизму і сенс. І знаєш, це вже такий класний набір технік і цього з'єднаного класного звуку. Це загалом вже якийсь класний сформований звук, який ти хочеш отримати. Отже, запиши себе знову ж таки в трьох станах.
Як ти зараз співаєш уривок пісні? А тепер другий раз заспівай з фокусом на опору і на мікст. Зроби глибокий вдих, видих, зафіксуйся і уяви, що ти ноту не витягуєш з живота, не тиснешся. Додай трішки свого краю, твенгу. Е, от додавай техніки, ввімкни зараз більше назалізацію, записуй себе в різних варіантах і послухай, як вони змінюються, що вмикається, що звучить цікавіше, що звучить щільніше. Тобто, якщо звучання змінюється, значить твоє тіло може більше, просто потрібна ця система. Далі переходимо до наступного блоку, номер два. Образ і впізнаваність. Голос – це не лише звук, це особистість. Проблема в тому, що ти співаєш, але тебе не впізнають, тебе не цитують, не пам'ятають. Наче голос і класний, але хто це був, ніхто не згадає. Тому я пропоную тобі таке рішення. Створи свій медіаобраз. Не обов'язково бути суперзіркою, достатньо бути собою, але посилено, підкреслено. Тобто твій голос – це твій бренд. Артикуляція, інтонація, паузи – це твоє візуальне фото, тільки у звуці. Пісні, які ти обираєш і як ти їх подаєш, це частина історії, яку люди відчувають. І, отже, пропоную зробити практику «Образ в голові». Уяви, що ти герой з фільму. Перший варіант – ти крута зірка, яка вміє бути сильною. Спробуй силу, а паралельно ніжність. Другий варіант – ти можеш тіньовим бути героєм, загадковим, глибоким, пограйся з низьким регістром, повільною дикцією, можеш так поговорити, поспівати. А третій варіант, наприклад, ти суперенергійна зірка, ритм, артикуляція, е, знаєш, як в рекламі десь Red Bull. Отже, тренуй себе різними варіантами, різними героями і, звісно, відтворюй цей звук, бо ти можеш звучати абсолютно по-різному. І, власне, обери свій образ і розвивай саме його. Саме так часто ми запам'ятовуємо артистів. Наприклад, зараз був дуже популярний тренд в TikTok, де е, дівчина співає «Між сірими днями і дощем». І всі цей тренд підхопили, і одразу, коли приходили на сторінку цієї Марії, то побачили, що в неї якийсь є класний специфічний образ, в якому вона тримається, і їй не потрібно там співати якісь суперноти. Також можемо взяти з останніх таких українських зірок, це Клавдія Петрівна. Є образ? Є. Не потрібно їй щось доказувати, пояснювати, але в неї є особливість, всі її запам'ятають, всі пам'ятають її, а, оці моменти, так, якісь технічні, всі пам'ятають, хто така, і в неї є якась своя історія, і це дуже класно. Тобто не обов'язково потрібно бути реальною такою зіркою, потрібно вже створювати свій бренд, і голосовий також.
І третій блок – це монетизація. Твій голос може не тільки вражати, звучати, він може ще й приносити дохід. І проблема – це дуже часто ми можемо думати, що я вмію співати, але як на цьому заробити? Кавери – це безкоштовно, виступи за дякую, дякую, не дуже хочеться. Уроки, ну теж не впевнена, що маю право вести так повноцінно. Отже, що ти можеш зробити? Твій голос – це і є твоя експертність, це твоя історія і подача – це вже класний продукт. І ти можеш створювати класні кавери для брендів, записувати озвучки, створювати свій міні-курс, вести YouTube, Instagram, де контент продає без напрягу, просто через музику і цінність, через твою історію, через твою цікаву особистість. Отже, ти маєш зрозуміти, що твій голос – це є продукт. Уяви, ти бренд, обери одну фразу з пісні і заспівай її так, щоб людина відчула себе як в кіно, або хотіла послухати ще. Подумала, от, я б замовила такий голос, тому що він мене дуже зачепив на весілля, на день народження, для свого бренду. Отже, твій голос може бути не просто хобі, це навичка, яка продається. Бо талант – це старт, а система – це дія і це прорив. Ти вже співаєш, але ти не просто вокалістка, ти потенційний експерт, потенційний артист, потенційний бренд. Саме для тебе я створила курс Rise Up без хаосу, без методичок з YouTube, без «як вийде, так вийде». Це лише системна, глибока, впевнена робота над твоїм звучанням, станом і, звісно, доходом. Що всередині Rise Up? Це чотири модулі, які покривають усе, що потрібно, щоб перейти з рівня «я співаю» до рівня «я звучу і продаю». Також буде голосове розкриття, як побороти тілесні зажими, вивільнити звук, попрацювати над опорою, техніки звучання, твенг, мікст, cry, belt, мелізми. Ти не просто знаєш назви, а будеш реально володіти цими техніками. Артикуляція, діапазон, тембр, витривалість, глибока робота взагалі над своїм вокальним інструментом, підготовка до виступів, записів, каверів, формуємо впевнену сценічну версію тебе. І, звісно, монетизація. Як упакувати, продавати, запускати продукт, вести контент і, звісно, як отримати дохід. Також буде чотири живі онлайн-зустрічі зі мною, ти будеш не сама в процесі, зворотній зв'язок по твоїм відео і звуку, бонуси, уроки від психолога, актора, маркетолога, бо артисту потрібно все. Доступ також до закритого ком'юніті Rise Up, де можна знайти нові колаби, друзів і натхнення. Rise Up – це для тебе, якщо ти співаєш давно, але не бачиш прориву. Тобі хочеться глибини, а не ще одного марафону. Ти хочеш вийти з кімнати, студії, на сцену, у медіа, у професія.
Ти хочеш не просто звучати, а заробляти через музику, і ти втомилась шукати і сумніватись, і хочеш структурного прориву. І якщо це все про тебе, то переходь за посиланням під відео. Старт вже дуже скоро. Я буду працювати з групою індивідуально цілий місяць. Не відкладай прорив на потім. Rise Up – це той рівень, на який ти вже виросла. Просто вийди на нього. Натисни на посилання нижче, забронюй місце на курсі, обери рівень, який відповідає твоєму потенціалу, і не залишай свій голос у тіні. Нехай він звучить наповну для себе, для сцени і для світу. Отже, зараз ми потренуємось вокально, буде дуже класно, чудова вправа. Ось тут зараз буде текст. І е, хочу сказати, щоб ви не так зараз зважали на техніку, а на інтонацію, як ви хочете звучати. Я хочу, наприклад, звучати зараз вільно, впевнено, е, знати собі ціну, так? І зараз я буду саме такий голос відтворювати. Тому співаємо зі мною.
Sing with power, sing with grace. Feel the freedom on your space. Step by step, I won't give up. This is my time, level up. Sing with power, sing with grace. Feel the freedom on your space. Step by step, I won't give up. This is my time, level up. Yeah.
А якщо ти напишеш коментар під цим відео, то я надішлю тобі плюсовку і мінусовку цієї розпівки.